Вітаємо! Сьогодні у рамках рубрики "Ліхтарик" ми проведемо майстер-клас для наших маленьких абонентів. Спільно з партнером компанії «Еверест», студією розвитку «Дитина» та її засновницею Ольгою Олександрівною дітки зануряться у казкову атмосферу зимових свят та власними руками створять неповторні прикраси для святкового інтер'єру.
Магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, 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 і все буде добре.
Мене звати Ольга, я керую студією розвитку «Дитина». А сьогодні ми будемо проводити майстер-клас по виготовленню новорічних іграшок. Зокрема, будемо виготовляти чудову ялиночку. Тому запрошуємо вас, буде дуже цікаво.
Я вірю, все буде добре. Життя складається із тисячі щасливих моментів, як фото
Малюємо так, щоб максимально використати фетрову тканину.
обійми та теплі теми, забути про всі проблеми і просто радіти життю, це справжня магія, магія.
Ось так малюємо. А другу ось таку.
Так хочеться вірити в диво, в майбутнє дивитись сміливо. І поки у нас є час, зупинись, усміхнись. Це, напевно, магія, магія, магія щасливих моментів. Магія, і ми в її епіцентрі казкових надій і вчинків хоробрих.
Оберіг. Він буде оберігати твою домівку, рідних, близьких і цукерочку.
Це магія, магія, магія. Я вірю, все буде
Тримай, Єва, від Святого Миколая подарунок.
щасливих моментів.
Будь ласка. І Артем.
Магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, магія, магія. Я вірю, все буде. Магія, магія, магія щасливих моментів. І ми в її епіцентрі щасливих моментів. Магія, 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 магія щасливих моментів. І ми в її епіцентрі. Магія, магія, магія. Зупинись, усміхнись, я вірю, все буде добре.
Ось ми і завершили наш майстер-клас по виготовленню новорічних ялиночок. Дякуємо компанії «Еверест» за чудову <laughs> дитячу аудиторію. Ми завжди раді до співпраці. І запрошуємо усіх бажаючих щосуботи при студії розвитку «Дитина» ми виготовляємо новорічні іграшки та прикраси. Запрошуємо, приходьте, буде дуже весело і цікаво.